Сьогодні ми розглянемо нову плитоноску Militex професійної серії, розробка для професійних військових, яка поєднує комфорт, модульність і максимальний захист. Головна перевага – продумана ергономіка і система розподілу ваги. Конструкція складається з чотирьох модулів: передня і задня панелі з кишенями для плит, м'які плечові лямки та два камербанди. Спереду велика кишеня для плит стандартного розміру двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, велика велкро-панель з молі і водонепроникна кишеня для документів. Лямки регульовані з чотирьохшаровою демпферною системою і вентиляцією. Камербанди оснащені системою швидкого скидання Spider і мають три ряди молі для додаткового спорядження. Основні матеріали – Cordura тисяча D з NIR-просоченням, армовані нитки титан та оригінальні елементи мультикам. Вага всього від півтора кілограма. Гарантія один рік. Плюс безкоштовна реставрація, незалежно від пошкоджень. Militex Pro Series – це сучасний стандарт захисту. Зручна, міцна та готова працювати у найважчих умовах.